Так, досить вже розмовляти, ходімо працювати.
Та ну почекай, я розмовляю.
Ходімо.
Подивіться на цього аб'юзера, і то я про оператора, а не про Олексія. До речі, можна сказати, я і так працювала. Надихнулась піснею, яку ми розбираємо у цьому випуску, і занадто буквально зрозуміла строки про те, що треба подзвонити друзям. З Олексієм довелось все ж попрощатись, тому що Нікіта змусив мене попрацювати. Вітаю, з вами програма «Співаємо українською» та ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. Що ми робимо в коридорі? Час спілкуватися з містянами. Так вже краще. Мабуть, ви здогадалися, яка пісня є головною темою нашого сьогоднішнього випуску. Але зараз дізнаємось у людей, які асоціації вона в них викликає.
Щось таке рідне, дитяче, ніби наше рідне українське.
Напевно, з моїм випускним, тому що під останню нашу пісню, коли ми співали, на великому екрані були наші шкільні фотографії зі спогадами саме під пісню Скрябіна.
Найтепліші думки, ностальгічні, спогади з дитинства.
Коли приходиш до бабусі в гості, ви розглядаєте старі альбоми, да, згадуєте, що було раніше.
Народився Кузьма Скрябін, чи то Андрій Кузьменко, сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Львівській області. А за освітою легенда української музики взагалі стоматолог. Завжди йшов по життю з гумором. До своєї шаленої популярності ставився спокійно, ніколи не давав робити з себе культ особистості.
Я не люблю того шуфлядкування, хто скільки, то такі постсовкові пережитки.
Тоді вітаю тебе з презентацією книги і прошу автограф.
Боже, Катя! Я самий лаконічний, чекай. Катруся живе так, щоб було з чого поржати.
Його пісні завжди були глибші за сенсом, ніж могло здатися. Кузьма відкрито говорив про те, що думає.
Тобто все до того йде, що просто нищать, нищать ту націю і все. Не знаю, чи то масони придумали.
Погодьтесь, лячно почути це у дві тисячі двадцять третьому році, розуміючи, що казав це Скрябін за багато років до повномасштабного вторгнення.
Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
Зараз майже усі українські артисти висловлюють свою активну проукраїнську позицію. Кузьма ж робив це тоді, коли таке ще не вважалось модним, як то кажуть. Він до лайки міг сварити тодішню українську владу, але щиро любив рідну батьківщину, любив свого слухача.
Хочеться притулитися до когось близького, коли зле.
І так само, як мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. Тут такі, виходить, такі сімейні ті концерти.
А ті відомі коломийки Скрябіна. На болотах від них горіло вже майже десять років тому. Руські пропагандисти ще тоді охрестили Кузьму ярим націоналістом.
Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті.
За життя Скрябін не отримав звання народного артиста України, але був таким у серцях фанатів. У дві тисячі двадцятому році Андрію Кузьменко посмертно дали звання Героя України.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
Пішов з життя співак другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі.
Саме це ми почули у новинах того дня. Багато журналістів проводили свої розслідування, не вірячи, що Скрябін міг просто розбитись. Його позицію та висловлювання на той час вважали незручними, тому було й багато версій щодо загибелі співака.
Одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили.
За порєбриком засуджували Скрябіна, мов би музика вне політики, а зараз самі пропагують пісні про великую і могучую, навіть не замислюючись, що наслідують нашого Кузьму. Правда, роблять вони це погано, втім, як власне й усе.
И еще один кабинет, где я работаю с документами.
А можно увидеть, что там находится?
Да, пожалуйста. Но я предупреждаю вас, я не готовил там ничего.
Ото вони притрушені. Нічого не нагадує. Ото вже Діму Комарова, мабуть, гикавка змучила через цю аліекспресівську підробку на його документальний фільм та візит до пана президента.
Ночували ви просто тут?
Так.
А можна подивитись?
Де?
Да.
Ну ладно, пішли.
Кузьма б зараз явно посміявся разом з нами. Так, Скрябін помер, але продовжує жити у серцях тих, хто його любив, слухав, поважав.
Геній живе, поки його музика живе в серцях і в душах.
Колеги Скрябіна та його гурт зробили концерт пам'яті. Кожна пісня наче торкається серця. На сцені розчулились і друзі Андрія Кузьменко, навіть не намагаючись приховати свій біль від втрати. Для кожного з нас Скрябін залишиться харизматичним, веселим, щирим та справжнім. А його пісні – легендарний скарб української музики. Вже традиційно ми завітали на інтерв'ю до музичного експерта. І сьогодні це музикант та власник студії звукозапису «Лампа» Георгій Варакін. Доброго дня.
Вітаю.
Сьогодні наш випуск присвячений творчості Кузьми Скрябіна. Чи знайомі з нею, чи подобається вона вам?
Творчість Скрябіна, вона, ну, припала, розквіт його творчості припав на мою юність, тому, звичайно, З усіх радіостанцій, в маршрутках, де завгодно звучали його пісні, тому ранню творчість знаю, ну, досить добре. Коли вже останні роки були, то якось було не до цього, але все одно ці пісні, звісно, знайомі всім, я думаю.
Яка її улюблена?
Ой, це взагалі складне питання. <laughs> Ну, мені дуже подобається одна з його останніх пісень, як це не дивно, «Дельфіни». От вона мені дійсно дуже подобається і за змістом, і за музичним наповненням.
Сьогодні у нас все ж таки про старі фотографії така тема. А які у вас асоціації викликає ця пісня?
Асоціації, перш за все, з е, тим минулим, яке е, в нас всіх було, е, яке ми періодично згадуємо. Але я вважаю, що все ж таки ця пісня не про ностальгію, а про те, що життя воно досить швидке, і треба, ну, треба пам'ятати про минуле, а не, але дивитись у майбутнє. От я думаю, що десь про це. От.
А чи можна її назвати культовою зараз?
В старі часи, коли е, послухати музику можна було там на платівках, на плівках, е, то культовими ставали ті, які розповсюджували, розповсюджувались на, найбільше серед людей, і вони їх слухали. Зараз е, в нас є доступ до музики будь-якої, і будь-яка людина може послухати будь-яку пісню. Тому досить таке роз, розмите поняття культове, але е, якщо, я вважаю, що якщо люди навколо знають цю пісню хоча б трохи, хоча б десь можуть її наспівати, то це вже ну, свого роду культова пісня. Так, думаю, що вона культова.
А от зараз взагалі творчість Кузьми і його, власне, і філософія, і погляди поширились дуже саме під час війни. А чи можна сказати, що от дійсно під час війни він став ще популярнішим, ніж був за життя?
Його популярність, вона, ну, на мій погляд, не залежить від е, якихось подій навколишніх, тому що е, в нього дуже широкий спектр е, тем, на які він писав пісні. Це і про життя, і про батьків, про війну, і про все-все-все. Тому, е, ну, люди слухають музику е, взагалі тільки коли їм погано або добре. Ну, вони починають активніше її слухати. Тому, звичайно, коли почалась війна, люди хочуть знайти якусь підтримку в піснях і в тому числі слухають пісні Скрябіна.
А ви взагалі українську музику слухаєте?
Останнім часом не дуже.
А що тоді?
В основному слухаю е, американські, британські пісні, е, європейські, ну, не так часто. А українська музика, я вважаю, що вона останні десь років сім-вісім дуже дуже скотилася. Тому якщо українська музика, то тих часів, нульові, дев'яності.
От якраз ви сказали про скотилися, і зараз останнім часом дуже негативно висловлюються про пісні вже військового часу. Як ви ставитесь до наших співаків, гуртів, які на темі війни спекулюють?
Тут треба розуміти, що таке спекулювання. Якщо спекулюють, якщо вони хочуть на цьому якось е, хайпанути, це одне. Це я, ну, дуже, дуже мені це не подобається, і я проти цього. А якщо це люди, які в своїх піснях, в своїй музиці хочуть показати трагедію війни, якщо хочуть її висвітлити, е, показати всьому світу, то це непогано, але щоб це не було способом тільки заробітку, а тільки показати через творчість цю трагедію.
А як до каверів ставитись? Зараз багато виходять каверів саме на старі українські пісні.
Ну, якщо це кавер-версія достойна, якщо вона якісна, то дуже добре. Я вважаю, що це чудово давати пісням нове життя.
Дякую вам і за приділений час і за такі цікаві відповіді.
Будь ласка.
Почекайте, цю дівчину ми вже, здається, сьогодні бачили. Точно, згадали? Так от, знайомтесь, це Аня. Її робота тісно пов'язана з фотографією. Більше того, фотографія – це і є її робота. Ні, це Аня не просто прийшла в заклад пофотографувати їжу. Зараз фотографія інтегрувалась у безліч сфер нашого життя та нашу роботу. Тут наша героїня працює ес ем ем. А це не так просто, як може здатись на перший погляд.
Зробити кадр таким, щоб його через картинку, через монітор захотілося прийти і спробувати. Дуже просто сфотографувати, викласти, але не просто зробити це так, щоб користувач побачив і захотів не тільки онлайн передивитись нам сторінку цього закладу, а й прийти і скуштувати саме ту страву, яка була сфотографована. Саме ця мета, щоб через візуал сторінки в Інстаграмі передавати дух закладу, передавати естетику.
Погодьтесь, коли ми обираємо заклад, до якого хотіли б сходити, обов'язково інспектуємо соцмережі.
Яким би класним закладом ти не був, як би смачно в тебе не було, але якщо ви не приділяєте багато уваги Інстаграму або іншим соціальним мережам, то, на жаль, впізнаваність буде менша. Тому я думаю, що дуже важливо приділяти увагу візуалу, конекту онлайн саме з клієнтами.
То як же проходить робочий день контент-мейкера?
Іноді а, ловлю офіціантів, коли вони щось виносять, і фотографую. Якщо у нас щось заплановано, то ми вирішуємо, що ми будемо сьогодні знімати. Кухарі готують, і потім я все це виставляю, гарно знімаю, фото, відео, тобто весь відеоконтент, фотоконтент, який є на сторінці, я роблю сама.
Це для Ані далеко не перший досвід роботи ес ем ем. До цього співпрацювала з різними компаніями та хотіла чогось новенького.
Мені завжди подобалось фотографувати їжу, робити все так естетично і гарно. І тому потім Побачила об'яву, що Проспект шукає ес ем ем, і вирішила, що це знак долі і треба спробувати.
З ес ем ем, здається, розібрались. Але це не єдине місце роботи Ані, тож ми так швидко від неї не відчепимось. Підловили дівчину і у студії за робочим процесом. Давайте знайомитись з нашою героїнею ближче. Цікаво, як вона взагалі вирішила пов'язати своє життя з фотографією.
Так вийшло, що мені довелося змінювати професію, ризикнути. Я фотографувати любила завжди, в школі, в університеті, їздила на усілякі фотоконкурси, десь навіть займала призові місця. І потім я зрозуміла, що з фотографією я хочу поєднати своє життя.
Та саме у професійному плані довелось починати все майже з нуля.
Спочатку я почала з предметки, пройшла декілька курсів і зрозуміла, що мені це подобається. Потім я вирішила спробувати фотографувати людей. І так як фотоапарата у мене не було і немає досі, але є хороша камера на телефоні, я зрозуміла, чому би ні.
Українські дівчата можуть все, чого захочуть. І Аня гарний приклад того, що варто йти за своїми мріями. Так, дівчино, тепер пояснюйте терміни, які ви нам накидали. Ми також хочемо все розуміти.
Фото предметів, реквізиту, а контент-зйомка – це зйомка людей.
Аби бути гарним фотографом, кадр треба відчувати.
Для мене фотографія – це показувати, якщо ми говоримо про, наприклад, контент-зйомку, це показувати людину з тієї сторони, з якої вона себе бачить не кожного дня. І коли мені люди пишуть, що не вірять, що на фото вони, хоча я нічого особливого такого не роблю, то це, напевно, дуже велика відзнака моєї роботи, те, що роблю я, мій телефон, мої руки і як оч-, мої очі бачать їх.
Зі своїми клієнтами фотограф намагається знайти спільну мову та встановити конект ще до самої зйомки.
І цей конект, він відбувається ще до зйомки, ми дуже багато спілкуємось, треба визначитись з образом, зі студією, як ця зйомка буде проходити.
Перед зйомкою Аня готує і референси. Та що це таке?
Це ідеї, це підготовка ідей, простими словами, як стати, як позувати, як поставити той чи інший предмет.
Дякуємо, наш майстер Йода фотомистецтва. Йдемо далі. Якщо раптом ви думаєте, що предмети фотографувати простіше, ніж людей, ой, не поспішайте з висновками.
І якщо в контент-зйомці керують декілька людей, тобто людина, яка прийшла до тебе на зйомку, вона позує, і ти як фотограф. А в предметній зйомці процесом керуєш тільки ти. Як ти це поставиш, як ти це бачиш, так це і буде виглядати на фото.
Ви тільки подивіться, яка магія відбувається під час зйомки, але не менш важливою є і обробка фотографії.
Іноді просто сирий матеріал виглядає жахливо, і ти іноді дивишся на фото і думаєш, як з цього можна щось зробити. Але потім в процесі обробки, в процесі якихось мінімальних маніпуляцій ти робиш дуже крутий кадр. І я дуже люблю робити до-після, там відео, фото, і люди іноді просто дивляться і думають, як це можна було зробити за допомогою обробки.
От я одна з таких здивованих людей. Чесно, іноді здається, що ті майстри фоторедакторів завершили Гогвартс. Але все набагато реальніше. Не поспішайте гуглити, як пройти через платформу дев'ять та три чверті. Можна і навіть треба пройти курси з предметної зйомки або контент-зйомки. Так зробила і Аня. А вже потім з власним досвідом створила свою онлайн-школу і тепер навчає інших.
Коли я реально побачила, що багато людей хочуть а, навчитись цьому і вчитись саме у мене, я зрозуміла, що треба щось робити. А, зробила свій перший курс, побачила нереальний фідбек від людей, побачила їхні роботи і сама була в шоці, що це я навчила їх.
І все б здавалось легко, але Аня людина дуже самокритична. Тому до свого інформаційного продукту підійшла відповідально. Витратила багато часу, сил та енергії на те, аби бути повністю задоволеною результатом.
Я пройшла багато курсів, і не всі були вдалі, і це нормально, коли ти приходиш на курс, тобі щось не подобається, тому що важко дійсно знайти класний продукт. І моя мета була зробити саме такий курс, такий інфопродукт, після якого люди вийдуть і порадять цей курс іншим людям.
Оскільки Аня той ще трудоголік, на цьому не зупинилась. Відкрила свою студію для предметної зйомки.
Я зрозуміла, що я хочу мати робоче місце, куди я зможу прийти, розділити знову-таки роботу і, і дім, тому що до цього я всі свої предметні фото робила на столику на кухні, тільки в мене було світло від вікна. І я зрозуміла, що я хочу йти далі, і мені вже цього замало.
Студія наповнена деталями, які потрібні для починаючого фотографа та справжнього профі. Є у Ані і свій власний рецепт ідеальної зйомки.
Зловити натхнення, зловити творчість, тому що без цього у тебе не будуть палати очі від зйомки. Я саме себе вчу цьому і своїх учнів, щоб від зйомки у тебе палали очі і тобі це подобалось. Тому що якщо не буде подобатись тобі, то не буде подобатись іншим людям. Ну і, звичайно, це підготовка, це обов'язково підготувати референси, ідеї, підготувати реквізит, робоче місце, тому що якщо все буде злагоджено, то і сама зйомка піде дуже круто, легко і просто.
Беремо на озброєння і запам'ятовуємо. Можливо, саме зараз хтось із наших глядачів також захотів стати фотографом та змінити своє життя. Старих фотографій я з собою не прихопила, але поки що сходжу подзвоню другу. А вам пропоную послухати пісню «Старі фотографії» у виконанні Кароліни Астаф'євої.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я навколо взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник перто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Сподіваємось, сьогодні ви додасте ще одну пісню до свого плейлиста. Це була програма «Співаємо українською» та побачимось у наступному випуску.